Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку «Шануй бабусю й дідуся». Ознайомлення з віршами Катерини Перелісної «Мами й доньки» і Аркадія Музичука «Дідусів маршрут». Добрий день, дорогі друзі, добрий день. На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Тож почнемо з дихальних вправ. Понюхайте квітку. Здуйте сніжинку з долоні. Зробіть слоника. Витягніть губи щільно трубочкою вперед, як на вимову звука У, і одразу розтягніть їх у сторони, ніби усміхаючись, але не оголюючи зубів. Скоромовка. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Треба спочатку прочитати повільно, потім швидко і намагатися якомога швидше прочитати скоромовку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Тож вірш Катерини Перелісної «Мами й доні». Маю я бабусю, дуже вже стареньку, а до неї мама каже «Любаненько». Мене називає донечкою мама, і бабуся маму кличе отак само. От і розгадайте, скільки мам у хаті і чи можна маму донею назвати. Прочитай цей вірш декілька разів, поставивши відео на паузу. І останній раз прочитай виразно.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
А зараз прочитаємо вірш Аркадія Музичука «Дідусів маршрут». Спочатку уважно прослухай вірш, далі постав відео на паузу і прочитай цей вірш декілька разів. Ще місто спить, а в гаражі уже гудуть машини, бо їх чекають вантажі в усіх кінцях країни. Між водіїв дідусь Антон усе мерщій завершив і свій пруткий автофургон у рейс виводить першим. Багато літ маршрут один, у спеку, дощ, морози. Дідусь з пекарні в магазин нам свіжий хліб привозить. А зараз дай відповіді на запитання та виконай завдання. Про кого розповідається у вірші? Як його звати? Коли дідусь розпочинає свій робочий день? Скажи словами вірша. Що ти дізнався або дізналася про дідуся? Як довго дідусь працює водієм? Прочитай, як про це сказано у вірші. Молодчина! Гарна робота! Дякую за увагу! До зустрічі!